Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Жителі міста Сокирян просять голову комісії по боротьбі з корупцією Чернівецької ОВА пана Руслана Володимировича Домніцака перевірити чиновників Сокирянської ОТГ. Так, чиновників Сокирянської ОТГ. Їх у нас 150, але конкретні напрямки перевірки жителі міста Сокирян все-таки накреслили. Вони просять перевірити питання гуманітарної допомоги. По їхній інформації, дуже багато гуманітарної допомоги, яку привозили в місто Сокиряни, пішло в сокирянські магазини, в сокирянські ларьки, в сокирянські підвали в магазинах, пішло на продаж. На продаж. Плюс розкрадали в величезних розмірах сокирянську гуманітарку. Плюс приховували сокирянську гуманітарку в відстійниках, в тому числі і в освітянських закладах, в класах. Були класи забиті гуманітаркою, начебто в ліцеї, в першому Сокирянському ліцеї, Сокирянський колишній США номер 1. Перевірте інформацію по гуманітарочку. Начебто звільняли людей по гуманітарці, які виносили одну тушонку. А та людина каже: якщо мене посадите за одну тушоночку, я розкажу, що ви фурами крали. Була інформація, що коли привозили фури в ліцей номер 1 міста Сокиряни, колишню середню школу номер 1, приїжджали чиновники і потрошили фури. Вибирали собі найкраще з гуманітарки. Перевірте гуманітарочку, там велике поле роботи. Друге, перевірте чиновників Сокирянської ОТГ по мобілізації. Конкретно видача білих білетів і особливо видача опікунств. Дуже багато жителів Сокирян Сокирянщини отримали незаконно зі слів людей опікунства. Опікунство, там писали опікунство начебто навіть на мертві душі. Продавали опікунство наліво-направо. Спочатку сума була 3 тисячі доларів, 4 тисячі доларів, а потім 5. І про ці опікунства я знімав дуже багато відео. Перевірте, хто ставив чиновників Сокирянської ОТГ останній підпис на опікунстві. А в цій схемі були задіяні сокирянські поліцейські і депутати Сокирянської ОТГ. Депутат Сокирянської ОТГ писав, що папірчики про стан сім'ї т.д. т.п., поліцейські кришували це все, теж писали папірі. Ну, а велика чиновниця, високоповажна чиновниця Сокирянської міськради, яка начебто відповідала за опікунство, ставила свій підпис.
І гроші йшли сумасшедші. До півмільйона доларів, до 400 тисяч доларів заробила начебто високоповажна чиновниця Сокирянської ОТГ, яка відповідала за опікунство. Перевірте чиновників Сокирянської ОТГ. Є там що робити і є там що перевіряти. З повагою.